Всім привіт! Всім доброго ранку. дванадцяте червня. Я у мамки на городі. Я її вже погодувала, переділа. А зараз треба, ось, бачите, щит. Оце треба зараз посапати. Це мені так пообіцяли і не виконали. І гроші взяли наперед. Оце так. Все, дівчатка, не давайте гроші ніколи наперед за роботу. Ну, це така. Таке правило. Тут сапа вже не допомагає. Вже треба косити. Оце ж, дівчатка, так. Наперед давати гроші за роботу. Не робіть так, як я. Бо в мене не було здачі. Треба було піти десь та розміняти або заставити, щоб принесла здачі. Оце так. Вже воно не сапається. Так, тут треба коса. Прийде Сережа, попрошу його, нехай скосе. Так, пішла. Я це просто, це просто рвати руки даром. Не хочу. Попасусь у мамки по річках тут. Бачите, такі слабенькі. Дощів не було, та вони не наросли. А ще й морози у нас були. Та й таке. Що не добив мороз, та висуше. І все. Я вже дома на городі. Вже треба і тут сапати. От. Покажу вам помідорки. Ось бачите, які вже гарненькі. Попіднімалися. Ось, ось. Це ті, що ми розсаджували, що мені дала Поліна. От. Тут пустий кусок. Пусте місце. Та хай вже таки буде. Так, йду. Сережа казав, що у нас вже є кабачки. Каже, вже можеш не купляти. Зараз подивлюсь. Ага, ага.
Ось дивіться, який уже. Як вам показати, ось так, дивіться. Здоровий вже який. Я думала, що їх ще нема. О, це соусний, да? Так. Да, і тут ось. Дивіться, ого, вже й старий. Ого, коли це вони виросли. Ось який видніється. От. Якісь це ж видно запилені. Тому що це прості кабачки я купляла. А вони, видно, десь запилилися. І от такі вийшли. А ось прості кабачки такі. Ну, вони маленькі ще, да? Бачите, маленькі. Ось. Угу. Так, зірву цибулинку якусь. Мені ще одну треба. Ось, значить, така. Угу. Так, отакий урожай. Цибулька, часничок і кабачки. Пішла я щось готувати. Сідаю снідать без двадцяти одинадцять на кінець-то. Творожок, вершки і вітаміни. Все, подивилась новини тільки що. Київщину сильно обстрілювали, але П П О відбило. Ну і слава Богу. Слава тобі, Господи. Все, давайте всім смачного. А, що я п'ю? П'ю я вітамін Д, Декристол дві тисячі і омега три. Для жіночого здоров'я, для розріджування крові. Ну так, все. Всім смачного. Так, приготую кабачкову ікру. Для цього в мене кабачки, цибулька, морковка. На олійки посмажу. Все, зараз буду показувати.
Для приготування ікри із кабачків у мене є цибулька, морковка, кабачки, томат-паста і олійка. Все готую. Так, роблю котлетки Сережі і нам з мамкою. Нам з мамкою з кабачками.
Так, ікра готова. Перекидаю зараз її в тарілочку, а тут буду смажити котлетки. Це котлетки мої. А це Сережині. вісімнадцята двадцять одна. Лежу. Жара. Я сходила до мамки о п'ятнадцятій, погодувала і щось, щось в мене руки болять, щось в мене все болить. Не знаю, що таке. Якась наче розбита. Навіть не знаю. Може, крепатура, що вчора займалася із пляшками. Навіть не знаю. А може, від сапи. Щось я ніяка. Ну нічого, пройде. Ось, треба знову йти на вечір до мамки. От, ніхто ж не підміне. Да, щось я... Рука болить у мене. Ну так, давайте. Зараз поставлю відео та й піду до мамки. Тихої, мирної ночі. І нехай Господь береже всіх нас, наших воїнів і нашу вільну рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.